Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор. І то е, на огляді зараз от такий супер крутий, м, класний кабінник. Е, він, він буде стоїти е, тисячі на дві, на три дешевше, ніж Фотон Ловол, ніж Д Т З. Е, ціна буде в описі е, за посиланням. Е, бо на деякі моделі я не можу озвучувати. Ну, якщо Фотон стоїть сімнадцять, то от та штука буде стоїти десь в районі п'ятнадцяти. Е, но дивіться, в чому е, момент. По-перше, а, передній мост. Бачите? Вже редуктор як в фотоні. Не слабкий, не як в двадцять четвертому. Ходова вся. Задній мост. До речі, двадцять восьме колесо. Переднє, правда, шістнадцяте, на заднє двадцять восьме, високе. А, ходова вся теж вже усилена. Потім а, три гідропари. Раз, два і одна спереду. Навісне з примусовим опусканням посилене, з зовнішніми циліндрами. Задній мост, бачите, теж не слабкий, пневмогальма. А, далі йдемо. Диск розбірний. Задній, можна колію підрегулювати. Вот, йдемо далі. Коробка передач. Всі рычаги под праву, под ліву руку. Вот три е, регулювання е, гідропар. А, вот. І от ще одна гідропара, то що я казав. А, три пари. Тобто в штаті можна вже ставити погрузчика спокійно. А, там, те, що потребує трьох виходів. Або там лопату, назад прицеп. Все, відкидний, все буде працювати. А, коробка передач. Е, вот тут іде перша, друга, третя, четверта. Поніжена, повишена. І плюс е, маємо реверс під ліву руку. Рычаг реверс. А, приборна панель така ось сучасна, нормальна, хороша. Рівна підлога. Повністю єврокабіна, герметична, тобто нема ніде там щелей, зазорів. Кабіна повністю герметична, як, е, получається, як в фотоні, не гірше. Сідушка амортизована, хороша. І тепер відкриємо капота. Відкриємо капота. Саме головне, що ми бачимо? Радіатор, решетка радіатора і радік кондиціонера. Тобто за такі гроші навіть є кондей в салоні. За такі гроші. Двигун чотирьохциліндровий, а чотириста дев'яносто вісім, тобто то чисто п'ятдесятка, не чотириста дев'яносто п'ятий, чотириста дев'яносто восьмий двигун, а чотириста дев'яносто вісім В Т. А, давайте ще раз заглянемо в кабіну.
К Е п'ятсот чотири моделька, двадцять третій рік, сама нова. Заглянемо ще в кабіну, подивимось, як влаштовано тут все в кабіні. От регулювання кондею. Чотири дуєчки маємо. Підсвітлення маємо. А, ще навіть дуєчка є. А, маємо. Де мафон? А, ось о, маємо мафон. Нормальний. Пару динаміків. Вентилятор. А, заднє скло відкривається. Бачите, теж закруглена кабіна, єврообразця. А, місце предостатньо. Мій зріст метр дев'яносто, я тут вміщаюся, навіть ще місце є. Сідушку теж можна регулювати ще. Звісно, повний привід, звісно, реверс дуже зручний. Ходить коробка м'ягенька, добре. Так що кабіна мені дуже подобається в цьому тракторі. От, не гірше, ніж в фотоні. В фотоні трошки оздоблення краще, там підстаканник є збоку, там якась приблуда з часами. Але так, чисто по техніці, по комфорту, нічого не гірше за фотон. Тому, друзі, прошу звернути увагу, дуже непоганий трактор, вже багато ми таких продали. А, до речі, ще паливний бак пластиковий, ще з захистом знизу. Тобто не пошкоджується корозією. Вот. Кабіна така крута. Освітлення спереду, освітлення ззаду. Сучасні такі фари, непоганий дизайн сучасний. От, так що, друзі, зверніть увагу, більш детальну інформацію за номером телефону та те, що є під відео. А, непоганий тракторець. Як завжди, підписуйтесь на канал, бережіть себе. З вами був Мінітрактор Укр. Пока-пока.